Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових яскравих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту. І дай нам терпіння це все пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Вже біла зима свято нам посилає, насипала вранці сніжку. Святий Миколай йде до нас, поспішає, несе подарунки в мішку. Святий Миколаю, тебе ми чекаєм усі, і дорослі, й малі. Тебе прославляєм, тебе ми вітаєм на нашій гостинній землі.
Усім діточкам подаруй дивну казку, здоров'я, турботу і тепло. Святий Миколаю, зроби так, будь ласка, щоб у світі сиріт не було. Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя і війни. Дай миру і спокою нашому краю, усіх ворогів прибери.
Жорстокі бої не вщухаються сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони. Святий Миколаю, просимо уклінно, врятуй їх від куль і біди. Живими верни із війни неодмінно, нещастя і смерть відведи.
Хай наші герої вертаються із бою, нехай їх Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю, й ніколи душа не болить. Дай щастя й радості кожній людині, достатку й любові у дім, й волі, й злагоди нашій країні, й добра українцям усім.
Прошу цього року почуй, Миколаю, дітей з України, що бачать війну, про смерть вони, мабуть, ще знати не мають. У кожнім листі про мир і весну. Ти, мабуть, отримаєш лист десь із Бучі від хлопчика років семи чи восьми, що просить не іграшки або цукерки, а просто сестриці привіт донести. Вона на хмаринках, то був місяць лютий. Ракета ворожа забрала життя. Залишилось фото, де всі рідні люди, ти вдома з батьками, там він і вона. Прошу, Миколаю, здійсни всі бажання дітей, чиї долі торкнулась війна. І маю до тебе одне запитання. А можна туди написати листа? Я коротко. Просто люблю і сумую, і знаю, що нас захищають з небес. І може нас там на хмаринках почують. Спокійним настане для нас новий день.
Святий Миколаю, прошу перемоги моїй Україні і мирне життя, щоб діти не знали сирен тривоги, навчались у школах, а не в укриттях. Пробач, що багато рядків накипіло. Дорослі десь теж іноді вірять в дива. Тримайся, незламна моя Україна. Я з вірою в серці відправлю листа.